Привіт усім! Ви знаєте, що не люблю в жінках найбільше? Які жіночі сторони дуже негативні для мене? Підступність, лукавство. Коли жінка не робить прямого насилля, але всім відом відкидає тебе, ти для неї ніщо. Тебе цькують просто тому, що ти є, викидають із життя, з реальності. Взагалі ти відчуваєш себе абортованою дитиною. Це те, що якось так сформувалося, напевно, за те, що дівчат завжди вчили бути хорошими, не як хлопчики, бути емоційними. Але разом з тим насилля якимось чином з неї вилізло і проявилося в насиллі над іншими дівчатами і жінками. Це дуже кепсько, це дуже погано і це дуже-дуже неприємно. Що не люблю найбільше в чоловіках? Звичайно, деградовану грубу чоловічу силу, не просто грубу чоловічу силу, а деградовану. Та, яка проявляється в зґвалтуваннях, вбивствах і вчинках найстрашнішої породи, як то кажуть. Дивлюсь, чи правильно проводжу. Чоловіче бажання загарбувати чужі землі, знищувати, гвалтувати і так далі. Що можу сказати? Що гірше? Підступна жіноча лукавість чи чоловіче відкрите насилля? Скажу так. Чоловіче відкрите насилля – це бридко. Жіноча лукавість – це огидно. Це дві сестри чи два брати, які огидні однаково для мене. А як ви вважаєте, що для вас найприємніше? І хочу нагадати, що є прекрасні жінки і прекрасні чоловіки, які берегли і бережуть цей світ. Не будьмо поганими.